Вправа сімнадцять три. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас корінь із двадцять п'ять, що множиться на дев'ять. Ну що ж, корінь з добутку дорівнює добутку коренів, то ми записуємо, що це дорівнює. Корінь з двадцять п'ять, що множиться на корінь із дев'ять. І це дорівнює. Корінь з двадцять п'ять це буде п'ять, що множиться, корінь із дев'ять це три. Ну і це дорівнює п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Є? Переходимо до другого завдання. Корінь із шістнадцять, що множиться на дев'ятсот. Ну що ж, знову корінь з добутку дорівнює добутку коренів, то ми записуємо, що це дорівнює. Корінь із шістнадцяти, що множиться на корінь з дев'ятсот. І це дорівнює. Корінь з шістнадцяти це буде чотири, що множиться. Корінь з дев'ятсот це тридцять. тридцять помножити на тридцять це дев'ятсот. Помножити на тридцять. І це дорівнює. чотири, що множиться на тридцять, це буде сто двадцять. Є? Переходимо до третього завдання. Корінь з нуль цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на одну цілу сорок чотири сотих. Ну що ж, корінь з добутку дорівнює добутку коренів, то ми записуємо, що це дорівнює. Корінь з нуль цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на корінь з одної цілої сорок чотири сотих. І це дорівнює. Корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих це буде нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Корінь з одної цілої сорок чотири сотих це буде одна ціла дві десятих. Отже, записуємо, що множиться на одну цілу і дві десятих. Чому? Корінь із сто сорок чотири це дванадцять, а там одна ціла сорок чотири сотих. Гаразд, нуль цілих п'ять десятих на одну цілу дві десятих, нуль цілих п'ять десятих це половинка, половинка від одної цілої дві десятих це буде нуль цілих шість десятих. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Корінь із нуль цілих чотири сотих, що множиться на корінь із сто шістдесят дев'ять. Тепер записуємо, що це дорівнює добутку цих коренів, тобто це можна записати як корінь з нуль цілих чотири сотих, що множиться на корінь із сто шістдесят дев'ять.
І це дорівнює. Корінь із нуль цілих чотири сотих це буде нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих у квадраті буде нуль цілих чотири сотих. Що множиться? Корінь із сто шістдесят дев'ять це буде тринадцять. Отже, записуємо, що множиться на тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, два на тринадцять це буде двадцять шість, але є один знак після коми, то це буде дві цілих шість десятих. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Корінь із дві цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на нуль цілих дев'ять сотих, що множиться на сто. До речі, можна по-різному робити. Ну, можна дати як добуток цих коренів. Або нуль цілих дев'ять сотих простіше помножити на сто, бо це буде дев'ять. По-різному можна робити. Так, ну нехай буде. Записуємо, що це дорівнює. Запишемо як добуток коренів. Це буде корінь із дві цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на корінь з нуль цілих дев'ять сотих і що множиться на корінь із сто. І це дорівнює. Корінь із дві цілих двадцять п'ять сотих це буде одна ціла п'ять десятих, що множиться. Далі корінь із нуль цілих дев'ять сотих це буде нуль цілих три десятих. нуль цілих три десятих, що множиться на нуль цілих три десятих, буде нуль цілих дев'ять сотих. Що множиться? І корінь із ста це буде десять. І це дорівнює. нуль цілих три десятих помножити на десять це буде три, то вийде одна ціла п'ять десятих, що множиться на три, а це буде чотири цілих п'ять десятих. Є? Переходимо до шостого завдання. Корінь з добутку. Тут є довгий добуток. Давайте запишемо, як дорівнює добутку цих коренів. Отже, записуємо, що це дорівнює тоді корінь з одної цілої дев'яносто шість сотих, що множиться на корінь з нуль цілих одна сота, що множиться на корінь із шість цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Корінь із одна ціла дев'яносто шість сотих це буде одна ціла чотири десятих.
Що множиться? Корінь із нуль цілих одна сота це буде нуль цілих одна десята. І корінь із шість цілих двадцять п'ять сотих це буде дві цілих п'ять десятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Так, якщо ми нуль цілих одну десяту помножимо на два з половиною, буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. То ми записуємо, що це одна ціла чотири десятих, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це дорівнює. нуль цілих двадцять п'ять сотих це одна четверта. одна четверта від одної цілої чотири десятих, ну половинка це буде нуль цілих сім десятих, а ще пополам нуль цілих тридцять п'ять сотих. То ми записуємо, що це дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу в першому завданні. Записуємо, що ми одержали п'ятнадцять, в другому завданні сто двадцять, в третьому завданні нуль цілих шість десятих, в четвертому завданні дві цілих шість десятих і в п'ятому завданні чотири цілих п'ять десятих і в шостому завданні нуль цілих тридцять п'ять сотих. Ну що ж, ось таке завдання про властивості квадратного кореня. На цьому вправу завершено.